Всіх вітаю на моєму YouTube-каналі. З вами Христина Горбач, ваш фітнес-тренер з розумного фітнесу. І сьогодні ми попрацюємо з нашими сідницями і ногами. Невеличке таке тренування, буде дуже класне, залишайтеся. Нам знадобиться для тренування ось така гумка. І що ми перше зробимо? Трохи порухаємося, щоб розігріти наші сідниці, щоб відкрити таз. Стаємо в позу чотирикутника. Угу. Робимо вдих, видих. Добре, долоні відкриті віялом, ліктьові впадини одна на одну дивляться. І що ми робимо при цьому? Ми рухаємо таз назад. Відкриваємо наші сідничні бугри. Відчувайте тіло. Вдих, видих. Добре, вдих, видих. Ще вдих, видих. І ще вдих, видих. Ще вдих, видих. Чотири рази. Можете покласти долоню на сідницю, щоб відчути, чи відкриваються сідничні бугри. Що там взагалі відбувається. Вдих, видих і заключний. Вдих, видих. Добре, цього достатньо. Далі ми зробимо таку вправу. Стопу відкриваємо в сторону, ось таким чином, і рухаємося назад. Вдих, видих. Один. Добре, ще. Два. Три. Чотири. І ще раз. П'ять. Добре. Повертаємо ногу назад, витягуємо її і робимо видих. Потягнулися тазовою кісткою вниз. Вдих, відкрили, видих, вдих, ще видих, вдих. І ще два рази. Один, добре. І два. Добре. Повернули ногу, змінили іншу сторону і так само працюємо на іншу сторону. Один, два, і три, і чотири, і ще раз. П'ять. Витягнули ногу і так само працюємо. Видих, потягнулися тазовою кісткою вниз. Вдих, видих, вдих, видих, вдих. І ще два рази. Один, добре. І два. Добре. Повернули коліно. Тепер коліно за коліно закинули і йдемо назад. Вдих, видих, вдих, видих. Ще раз. Вдих, видих. Змінили ногу. Дивимося перед собою. І це заключний рух. І далі ми вдих, видих. Почнемо працювати з нашою гумкою.
Вдих, видих. Добре, цього достатньо. Можете сідати ось таким чином, одягати гумку вище колін. Угу. Так. Ось таким чином. Одягнули, будь ласка. Можна брати тканинну гумку, якщо ви боїтеся, що латексна сповзає, чи вам з нею незручно, наприклад. Як вам взагалі душа побажає. Можна працювати без гумки взагалі, якщо ви новачок. Зараз ми стаємо в позу чотирикутника, долоня під плечем, ліктьові впадини дивляться одна на одну, натягуємо на себе, будь ласка, пальці в робочій нозі, сідниці трохи назад, таз не вивалюємо, зібралися в нейтраль, дивимося перед собою, починаємо. Виконуємо мах коліном в сторону, двадцять разів одна нога, двадцять інша. Почали. Якщо у вас болять зап'ястки або буде вмикатися поперек, ви можете опуститися на лікті і продовжувати працювати. Давайте вдих зробили. І один, два, три, чотири. Дихаємо. П'ять, шість, сім, умнічки, вісім, дев'ять, десять, ще один, два, не провалюйте поперек ось так, тримайтеся. Три, тримаємо нейтраль, чотири, п'ять, шість, сім, видих в сторону, вісім, дев'ять, десять. Змінили сторону. І якщо ви навалилися на долоні, підіть трохи назад сідницями. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ще один, два, три, чотири, п'ять, шість, ще сім, вісім, дев'ять, десять. Добре, зробили вдих, видих. Вдих, видих. І тепер витягуємо одну ногу. Ось так витягнули. В кого латексна гумка, заправляємо її під коліно опорної ноги. Якщо у вас дуже тоненький килимок і відчувається коліно, зверніть його в декілька разів, добре? Давайте, витягнули стопу, зробили такий невеличкий перекат, ось так. Раз, на ногу. І починаємо підіймати стопу наверх, не провалюючи поперек, тримаємо тут нейтраль, теж двадцять разів. Наступним чином це виглядає. Один. І ось тут дотисли. Раз, два, три. Відчувайте, відчувайте. Дотисли. Чотири, п'ять, ще. Шість, сім, Вісім. Дихаємо. Дев'ять. Десять. Ще. Один. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. Добре. Витягнули стопу, підняли наверх. Працюємо двадцять пружинок. Будь ласка, тримайте нейтралю з цього, щоб не було. Один, два, три, чотири. Дихайте. П'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Вдих. Опустили. Кому потрібно більше відпочинку, ви можете собі це дозволити. Будь ласка, відпочивайте, поставте на паузу відео, візьміть, попийте води, передихніть і починайте. Давайте. І зробили вдих. Один. Так, зараз, вибачте, незручно. Гумка. О, все. Так, і один. Два. Ми ніколи не виконуємо ніякі вправи, якщо вам щось болить, незручно, ви не можете, невірно гумку поправили, ви не терпите. Ви, дівчата, будь ласка, поправляєте все, налагоджуєте всю техніку, а потім починаєте. Видих наверх. десять, дев'ять, ще, вісім, сім, шість, п'ять, чотири. Дихаємо. Плечі на місце, так вже не стоїмо, перехилилися, там поперек зібрали. І три, два, один. Витягнули, підняли. Один, два, три, чотири. Дихаємо. П'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Вдих. Опустили. Знову змінили ногу. Знову змінили ногу. Якщо вже втомилися зап'ястки, опустіться на лікті. Буде легше. Так, зараз. І нога витягнута, стопа витягнута. Будь ласка, не валимося на долоні, трохи назад. І що ми робимо? Один, два, один, два. Через верх. І п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, ще, десять і п'ять, чотири, три, два, один. Ногу повернули на місце. Будь ласка, якщо ви викрутилися, зберіться, підіймаємо двадцять пружин. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять.
Вдих, змінили ногу. Знаю вже запитання, чи нормально, що опорна нога, відчувається сідниця, абсолютно нормально. Тут працює все взагалі у нас і ноги, і сідниці. Так, поправили. Витягнули. Трохи перекат назад, стопа тримається і вдих, видих, вдих, видих. Три, чотири і п'ять, шість, сім, вісім, ще дев'ять і десять, і ще п'ять разів. П'ять, чотири, три, два, один. Витягнули ногу. І один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Один, два, три, чотири, п'ять. Вдих. А, шість, сім, десять разів. Дев'ять, десять. Вдих. Забула вже. Так, знімаємо гумку. Знімаємо гумку і виконаємо заключну вправу. Ви можете взяти гантелі в руки, можете не брати. От як хочеться взагалі, як відчувається. І мені хочеться взяти, то я візьму. Дві гантелі, у мене десь вони один і два кілограми, десь так. Що ми робимо? Дивіться, ми стали на коліна відразу. Угу. Оце прибрали, зібралися в нейтраль. Відкрили ногу в сторону. Що у нас тут відбувається? Коліно і п'ята в одній площині. Тобто ось таким чином, ось коліно, п'ята в одній площині. Угу. Відкрили стопу в сторону. Зараз ми будемо складати таз, тягнутися назад і тягнутися руками вперед по п'ятнадцять разів. Виглядає це наступним чином. Трохи в бока іде тіло. Ось так. Вдих, видих. Добре? При цьому, будь ласка, ось тут не вивалюйтеся. Зібралися в нейтраль. У нас завжди тут нейтраль. Добре? Давайте вдих. Один. Два. Три. Чотири. Ще. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Добре, ще. Дев'ять. Дихайте. Десять. І вдих назад. Видих вперед. Вдих назад. Видих вперед. Ще два рази. Один. Два. Добре, цього достатньо. Змінили сторону. Так само працюємо на іншу сторону. Тут стопа лежить. Будь ласка, таз підкрутили. Готові? Давайте. Один.
Два. Три. Чотири. П'ять. Хочу їсти, знаєте, якщо чесно, шість. <laughs> Оце роблю цю вправу і хочу їсти сім. Все, дівчатки, треба закінчувати. Вісім ще. Дев'ять. Десять, ще п'ять разів. П'ять. Чотири. Три. Два. Один. Добре, ми закінчили. Зараз трохи е, порозтягуємося і усе. Давайте. І коліно за коліно. Угу. І тягнемося назад. Вдих. Розтягуємо. Відчувайте, тут сідниця повинна потягнутися. Видих. Повільно. Вдих. Видих. Ще. Вдих. Видих. Змінили сторону і в іншу сторону. Вдих. Видих ще. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Добре, цього достатньо. Тепер одна з моїх улюблених вправ. Дивіться, ви ставите коліно на ширину килимка, опускаєтеся на лікті і тепер колінами наче тягнетеся в сторону, розриваєте килимок. Угу. І тягнемося назад. От коліна розривають килимок. Ви відчуваєте натягнення по сідниці, по ногам, по задній поверхні стегна. Вдих. Видих. Ще потягнули коліна в сторону. Вдих. Отут розслабили коліна. Видих. Повернулися ще два рази. Вдих. Видих. І ще раз вдих. Умнічки. Видих. Добре, цього достатньо. Ми підіймаємося, встаємо. Я вам дуже сильно дякую, що ви були зі мною, що ви прийшли на тренування. Я бажаю вам здоров'я, бажаю класного настрою. Нехай у вас все вдається, нехай ваш день буде класним, щирим на емоції і будьте здорові. До зустрічі на тренуваннях. Па-па!